Я ж і не просила, щоб так, як в фільмах, дай мені відчути, що є хоч поштовх, передай кур'єром, хоча б обійми, надішли цілунок мені по пошті. У мене нема часу на любов. Кінець обідньої перерви, вибач, я пішов увечері знов сама. Увімкни YouTube, зрозумій, що це все для нас. А за вікнами зима, підгорає суп, та невже між нами вогонь згас? Дай мені відчути, що є хоч поштовх, передай кур'єром, хоча б обійми, надішли цілунок мені по пошті. А в мене нема сили на дзвінки. Я лишу пару речень на шпалерах від руки. Вечеряла сама, а гучні думки транслювали фільми, де ми сім'я. А за вікнами весна, хочу, щоб ти знав, суп згорів тільки, а з ним і я. Передай кур'єром, хоча б обійми, надішли цілунок мені по пошті.